Слава Україні! Сьогодні у нас записується перше відео від початку війни. Це відео присвячено стабілізаторам напруги Укртехнології. Ми вже більше місяця не закуповуємо ці стабілізатори напруги у виробника. Це пов'язано з тим, що ми не розуміємо, як можна далі продовжувати жити в Московії після того, коли нелюди з Рашки стільки наробили горя в твоїй країні, продовжувати продавати дану продукцію. Шкода, звісно, що так виходить, адже ми дуже допомагали розвивати цей бренд, особливо в 2015 році, коли ми поїхали в Черкаси на виробництво, коли виробник переїхав з Донецька в Черкаси, відповідно, ми приїхали показати, що тут працюють всі свої, ніяких сепаратистів там немає і так далі. Ми приймали з Укртехнологією участь у виставці, ми свою долю внесли, тому ми, в принципі, маємо право знімати даний ролик. Одним словом, шкода, що так сталося. Це рішення є для нас дуже складним і точно збитковим, але ми навіть не можемо припустити такої думки, що навіть теоретично, ну, щоб одна гривня навіть пішла десь на користь туди в бюджет Рашки, це для нас є неприйнятним. Хтось може далі продовжувати продавати Укртехнологію. Ну, це вже у кожного вибір самостійно, але це не ми. Ну, і це рішення, в принципі, особливо стало актуальним після того, як наш український, уже колишній директор Укртехнології зібрався і пішов до ЗСУ. Ну, це теж рішення. І просто далі продавати і не вдаючи, ну, не вдавати, що нічого не відбулося, ми теж не будемо. Це рішення, яке варте увагу. Женя, тобі вітання. Ми пишаємося тим, що ми з тобою співпрацювали. І сподіваюся, надалі ми ще зустрінемося, будемо пересікатися в житті. І от відчути драматургію ситуації, хтось знаходиться в Кацапстані, надалі, як нічому не бувало, а хтось іде, бере автомат і далі захищати Україну. Одним словом, зараз час складних рішень, але цей час дозволяє виявити, хто себе чим являє, та чи інша людина, та чи інша компанія, у кого які цінності. Ми віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу, продовжуємо допомагати, як ми вміємо, як ми можемо, і все буде Україна. У нас на складі залишилась певна кількість продукції Укртехнологій, які ми все одно змушені допродавати. Можемо запевнити, що жодна гривня далі не піде туди, куди не потрібно від продажу цієї продукції, ну, навпаки, тільки на допомогу нашій армії, але нам треба якось її продати. Тому, якщо ви хочете саме Укртехнології, якісь залишки ми допродаємо і ну, запитуйте, те, що у нас на сайті буде висіти, значить воно ще у нас допродається.